В Одеському військкоматі прокоментували мобілізацію в Україні та вручення повісток усіма способами. Про це відомо з поста прес-служби в соцмережах. Там наголошують, що в Україні триває загальна мобілізація населення. Відповідна категорія громадян з низькою якістю виконують свої зобов'язання перед державою. Через це військові змушені оповіщати таких осіб усіма способами, які забезпечують потрібне охоплення.
Відповідно до статті 65 Конституції України, захист батьківщини, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України.
Так, в умовах воєнного стану командування може встановлювати особливий режим в'їзду та виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства і обмежувати рух транспорту, а ще перевіряти документи, проводити огляд речей, транспорту, багажу, вантажів, службових приміщень та житла громадян. Крім того, військкомати мають повне право викликати людину для звірки облікових даних, і місце реєстрації та проживання не мають значення. Нагадаємо, 11 січня Кабмін відкликав скандальний законопроєкт про мобілізацію. Після доопрацювання його повторно винесуть на розгляд уряду. Ряд норм законопроєкту викликали дискусії в суспільстві, зокрема про можливість вручення електронних повісток, вилучення у підприємців авто, можливості призову інвалідів третьої групи. В Офісі президента зазначили, що цей закон буде прийнятий в будь-якому випадку.